З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Розкажіть про те, як ви самі кували своє щастя. Знаменитості не виняток. Багато хто починав свій шлях до слави, не маючи ні багатих батьків, ні поблажок, ні зв'язків. Наприкінці відео я розповім про улюбленицю публіки, якій довелося пробиватися крізь терни до зірок. Скільки себе пам'ятаю, завжди боялася води, глибини того, що може потонути, монстрів із безодні. Загалом за кілометр оминала будь-які водойоми. А сьогодні перепливла річку, нехай у найдрібнішому місці, де глибина по плечі, нехай мене за руку тримав мій хлопець, нехай вода була темною і я не бачила дна, але зате широку річку перепливла. На іншому березі була прямовисна скеля, і я завжди милувалася нею здалеку, а сьогодні я доторкнулася до неї. Це моє досягнення, і я не можу передати, яка я щаслива. Коли моєму дідові стукнуло 60, він зрозумів, що нещасливий і хоче відучитися на фармацевта. Минуло 10 років, він став дуже успішним фахівцем, обожнює свою роботу і каже, що займатиметься цим до кінця своїх днів, тому що ніколи не відмовиться від улюбленої справи. І знаєте, мене це шалено надихає. Я довго жив у боргах і працював у огидних місцях, і ось мені 30. Мене підвищили до керуючого магазину, і я купив свою першу машину. Хто б знав, як сильно я ненавиджу зиму, сніг та холод. Все життя мріяла їхати на зимівлю туди, де тепло. 7 років я витратила на те, щоб потрапити до IT-сфери, зрости до комфортного рівня доходу та знайти компанію, яка відпустить на віддалення за кордон. 7 років до цього йшла, і ось нарешті я тут. Неймовірно щаслива зустрічати кожен ранок на березі моря. Вона народилася в багатодітній сім'ї, а після розлучення батьків разом із двома братами та сестрою оселилася біля відчима. Сім'я стала набагато більшою, адже у відчима теж було 4 дітей від попереднього шлюбу. Жили бідно, часто за несплату їм відключали електрику, а від святкування Різдва та днів народження доводилося просто відмовлятися через брак грошей. Однак, незважаючи на всі труднощі, батьки намагалися приділяти час кожній дитині. Виявивши в дівчинці акторський талант, вони всіляко підтримували її прагнення. Спочатку вона отримувала невеликі ролі у бродвейських постановках, пізніше на телебаченні та в кіно. Її зірковою годиною стала головна роль у серіалі «Секс у великому місті». Так, це історія про Сару Джесіку Паркер. Любі друзі, давайте зберемо купу лайків і купу коментарів під цим відео. Також станьте спонсорами мого каналу, вам додатково виходитимуть відео. Також можна допомогти розвитку каналу на банківську картку. А з вами був Смугастий Джміль.